Ігри відміняють, консольні війни повертаються, а з вами, як завжди, Стас. Тож погнали в цьому розбиратись. Нещодавно Sony анонсувала дату виходу Spider-Man 2 на ПК, щоправда, є декілька нюансів. По-перше, гра вийде 30 січня наступного року, а по-друге, студія підтвердила, що не планує випускати сюжетні доповнення. Це викликало неабияке обурення в користувачів, ба більше, наративний директор гри, мабуть, забувся, що обіцяв спільноті спін-офф про Венома, якщо цього захочуть фанати. Для ПК-версії додадуть підтримку широкоформатних екранів, покращене трасування променів і увесь додатковий контент. Здається, консольні війни знову почалися, але тепер серед інтернет-видань. Що саме я маю на увазі, зараз розберемо. Level Up розповіли про успішність нової стратегії Xbox, зазначивши, що такі франшизи, як Gears of War, Fable та інші популярні, плануються на PlayStation. Також інсайдер The Mac додав до цього переліку ще декілька проєктів: Avowed, Blade і Perfect Dark. Водночас інший інсайдер заявив, що це зовсім не так. Він зазначив, що новина про порт Індіани Джонса не була добре сприйнята фанатами, тому наступні релізи для консолі Sony поставлені на паузу або сповільнені, але не скасовані. Зазначивши Halo та Gears of War під табу на портування. Дійшло до того, що генеральний директор Microsoft відповів на ці чутки. Він опублікував на своєму особистому аккаунті в LinkedIn щорічний лист, в якому детально описав поточну позицію компанії. За словами гендиректора, Microsoft продовжить поширювати контент на нові платформи, згадуючи при цьому вже існуючі порти чотирьох ігор. Кому саме довіряти, вирішувати тільки вам, а краще поділіться думкою в коментарях. Угу. Ну та й не відходячи далеко від теми, ком'юніті менеджер Arrowhead розповів нові подробиці щодо портування Helldivers на Xbox. Самі розробники не проти дістатися до нової платформи, але остаточне рішення залежить від Sony. Така можливість цілком існує, але за умови, якщо японці та Microsoft вважатимуть, що це принесе вигоду обом сторонам. Доповню, розробники підтвердили підтримку PlayStation 5 Pro. На жаль, конкретні деталі про покращення невідомі, хоча можна очікувати, що проект виглядатиме краще та працюватиме швидше на потужнішій консолі. Черговий інсайдер з X повідомив нову інформацію щодо Marvel's Wolverine, яку ми вже бачили завдяки витоку даних в минулому році. Він заявив, що Sony готується показати щось пов'язане з грою. Хоча важко визначити, коли саме відбудеться показ, але припускають, що станеться цього року або на TGA, або на якомусь неоголошеному суперсекретному заході. Цікаво, а звідки в них вся інформація світу? Можливо, хтось із наших підписників влаштує мене в одну з компаній?
Останніми днями почали ширитися чутки, начебто Telltale Games відмінила The Wolf Among Us 2. Але виявилося не так. Студія власноруч спростувала це і запевнила користувачів, що гра все ще розробляється. В оригінальному дописі, з якого почалися чутки, говорилося, що всередині компанії чиниться великий тиск, щоб зберігати все в таємниці, поки вони намагаються з'ясувати, як рухатися далі, проте ситуація виглядає похмурою. Згодом джерело видалило б цю заяву. Як ви пам'ятаєте, сиквел вже був скасований, але у 2019-му розробку було перезапущено. За інформацією Insider Gaming, справжня Ubisoft відмовилась від продовження Prince of Persia через низькі продажі. Всього мільйон. Хоча, напевно, керівники вміють тільки орієнтуватися на конвеєрні Assassin's Creed, не розуміючи, що для такого жанру це цілком гарні продажі. Всіх членів перевели на інші проекти. Більшість команди приєднались до розробки Beyond Good and Evil 2, яка була відроджена в 2017 році. Близько десятка співробітників перейшли до наступної основної гри Ghost Recon, та ще з десяток перейшли до ремейку Rayman. А наприкінці нагадаємо, Monster Hunter Wilds отримає відкриту бету. Усі, хто хоче, можуть зіграти з 1 по 4 листопада. А вам, нашим глядачам, дякуємо за те, що залишаєтесь з нами. Не забувайте вподобайки, лайки, поширення. До зустрічі, Соні Бої та Соні Герли.